Вимоги. Ми не маємо ніяких вимог, ми маємо пропозиції, величезні прохання до польського сейму, щоб вони на найближчих комісіях, на найближчих засіданнях першочергово розглядали питання, яке загрожує життю і здоров'ю людей, а саме водіїв. Це в першу чергу. Також протидії російській пропаганді, яка, на нашу думку, звичайних людей, емігрантів, які проживають в Польщі, дуже активна, і вона, власне, провокує ці всі ситуації, ці всі протести. Вони мають на що спиратися інформаційно. І ми хотіли би, щоб польський уряд теж посилив роботу в політику протидії. І третє наше прохання – це теж якось максимально сприяти розвитку наших взаємостосунків між Україною і Польщею, особливо економічних, які є справді дуже важливими, вагомими не лише для України, вони також є для Польщі дуже важливими. Минулого року є статистика, між іншим, яка є згідно польських рапортів по експорту та імпорту. За весь час війни Польща експортувала до України товару на понад 14 мільярдів доларів, а імпортувала від нас лише на 8 мільярдів. І я, як людина, яка з цієї сфери, у мене веду власний бізнес в міжнародній торгівлі, знаю, що половина товару, який заїжджає в Польщу, він теж їде далі. Тобто навіть з тих 8 мільярдів це не осіло тут в Польщі. А значення України для Польщі, яка за минулий рік є теж статистика, яка показує, що аж на 10 мільярдів було експортовано за 22 рік на 10 мільярдів доларів. Що каже ця цифра? Це є рекордний експорт до України. Тобто за всю історію співпраці України і Польщі таких показників ще ніколи не було. Тобто ми економічно теж потрібні Польщі, ми дуже хочемо товаришувати, ми хочемо з мого товариства, з мого оточення всі справно платять податки, всі люблять Польщу. І оця, власне, ми хочемо, щоб економічно десь наша влада, польська влада максимально направила зусилля на вигоди, а не на сварки.
Ну, важливо те, що Україна, в принципі, працює багато над тим, і все, що відбувається, пов'язано з нашим євроінтеграційним рухом. І у нас зараз війна, і Росія хоче завадити цій інтеграції. Росія, власне, як частину військової кампанії робить блокаду нашого експорту і імпорту там, де вона може, а може це вона робити на морі. А важливість в тому, що Польща і країни ЄС інші потрохи починають також робити блокаду нашого експорту і імпорту. Це важливо для економіки, для виживання України, для людей, в принципі, і як частина євроінтеграційного руху. Якщо країни ЄС покажуть, що вони не дотримуються правил у відношенні до України, порушують міжнародні договори, то яке ставлення буде у нас в Україні? Тому принципово важливо саме зараз нам сказати, що, будь ласка, перестаньте діяти як поляки, як росіяни в окремих випадках. Блокада України – це діяти як Росія.
Давайте дотримуватися норм, які є, вимог міжнародних договорів, і дійсно пропускати вантажі. Ну, це безпрецедентна ситуація, коли країна в війні блокується країнами, які її підтримують.
Ми зібралися тут групою активістів, підтримуємо польських водіїв, підтримуємо українських водіїв, підтримуємо в першу чергу людей, які тимчасово є заблоковані на кордоні в цій нездоровій ситуації, так, яка склалася. Нашим гаслом і основним нашим месенджером є те, що обидві економіки, економіка Польщі, економіка України втрачають так, від того, що зараз відбувається, і це є результат російської пропаганди. І того ми закликаємо більше фільтрувати, да, краще працювати, звісно, з польської сторони з пропагандою, звісно, зрушити з мертвого місця кордон для того, щоб водії Різдво зустріли вдома, в своїх родинах, а не закриті в фурах уже місяць сиділи, бо це, в першу чергу, людський фактор. І не тільки українські водії, бо є водії, які приїхали з Польщі з вантажем і точно так же не можуть виїхати. Так? І це така ситуація в два боки. І якщо вона затягнеться, то великі втрати будуть економічні для двох країн. А ми знаємо, що в Польщі найбільша українська діаспора, найбільше наших людей тут знаходиться. Так? І хочеться, щоб був, по-перше, здоровий клімат, бо жінки з дітьми найбільш незахищені верстви населення, які сюди релокувалися, так, в часі війни. І не хочеться сварок між народами, а хочеться братньої, нормальної співпраці, економічно вигідної для двох сторін.